Люляй, люляй, воїн України. Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш? Що ж ти мамки не сказав, як ті очі закривав? Вона би кричала до Бога, щоб звів тебе з тої дороги, а тепер спи. Люляй, люляй, воїн України, свою долю загубив, щоб жила дитина. Заквітує знову мир у цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих у райському цвіті. Спи.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.
До молитви. Україно!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих!
Принеси мені зойки закатованих
У льохах, тюрмах і на засланнях.
в льохах, тюрмах і на засланнях,
Щоб віра моя була гранітом.
щоб віра моя була гранітом,
Щоб зросла завзяттям міць.
щоб зросла завзяття міць,
Щоб сміло йшов я в бій.
щоб сміло йшов я в бій,
Так як ішли герої за тебе, свята.
так як ішли герої за тебе, свята, за твою славу, за твої святі ідеї,
За твою славу. За твої святі ідеї. Щоб помстити ганьбу неволі.
щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх,
Потоптану честь. Глум катів твоїх. Невинну кров помордованих дітей твоїх.
невинну кров помордованих дітей твоїх
І тисяч інших незнаних нам,
і тисячі інших незнаних нам,
що їх кості порозкидані або тайком поховані.
що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я,
Не знаю, що таке вагання.
не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму.
Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму,
І зрости мене до ясних чинів.
Вічна пам'ять тим, хто загинув.
і зрости мене до ясних чинів.
В тих чинах хай знайду я смерть,
Вічна слава кожному, кожному,
В тих чинах хай знайду я смерть,
солодку смерть у муках за тебе.
хто боронить нашу свободу.
солодку смерть у муках за тебе, і розплинуся в тобі,
І розплинуся в тобі, і вічно житиму в тобі.
і вічно житиму в тобі.
Відвічна Україна, свята, могутня, соборна.
Відвічна Україна, свята, могутня, соборна, героям слава!
Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
По молитві.
Кричала до Бога, щоб звів тебе з тої дороги.